Києві запекла війна не за життя, а за землю між друзями Кличка і одночасно за вплив між НАБУ та ес бе у. НАБУ вручило підозру за захват ста п'ятдесяти гектар землі під ринком Столичний забудовниці, смотрящій від Тимошенка за Києвом, Молчановій, її партнеру, відомому авторитету Юрію Єнакіївському, який вже років десять живе припиваючи Монако і нікуди не збирається. НАБУ хоче вплинути на потрійного агента Еф ес бе, ес бе у і НАБУ нардепа від О Пе Зе Же Христенка, якого ес бе у якось вивезли без екстрадиції з Дубаю, щоб дав якусь кладку на якийсь російський слід у НАБУ. А цей Христенко дуже пов'язаний і залежний від земляка з Донецька Юрія Єнакіївського. Під його дахом торгував вугіллям з Де Ен Ер і Мілтек Ер Еф для Ахметова, АрселорМіттал та багатьох інших. Однак чомусь цю історію ніхто не згадує, попри нашу дворічну юридичну і медійну роботу з цього приводу. Повернемось до Молчанової, яка не скупилась на кошти, закупила рекламу у пабліках, щоб гордо повідомити, що заставу сто мільйонів сплачувати не буде. Тут справжня київська Жанна Дарк і мучениця. А вже ж посидить два місяці, порішають, суд зменшить заставу в кілька разів і вийде незламною. Ж К Варшавський будували на землях Де Пе, а держава отримала крихти, а забудовниця сотні тисяч квадратів. І як все це було можливим без Кличка, саме який і продає землю своїм. Однак Кличку, як завжди, жодних питань. У грі бере участь конкурент Молчанової Столар, який після побігу Комарницького хоче повернути статус смотрящого за Києвом, який втратив після падіння режиму Порошенка. І вже забирає гектари Молчанової на Осокорках і планує там забудову. А Кличко чекає на переможця цієї Санта-Барбари. А ви за кого болієте? Ми особисто будемо допомагати всім командам. Хочеш більше – наш телеграм.